До нас часто звертаються учасники Д Т П з запитанням, а скільки часу тривають експертизи в кримінальних справах? В справах, коли розслідуються дорожньо-транспортні пригоди, може проводитися більше десятка експертиз. Одночасно по справі може проводитися і декілька експертиз, але це залежить від того, чи має можливість слідчий забезпечити експертів потрібними об'єктами для дослідження і інформацією. Майже у більшості справ експертизи проводяться не менше ніж у два етапи. Тривалість проведення експертизи залежить від декількох факторів, але основними являються складність проведення і завантаженість експерта. Законодавець визначає, що тривалість проведення експертизи не може бути більшою, ніж дев'яносто днів. Якщо експертиза є простою, тоді тривалість її проведення не повинна перевищувати тридцяти днів, а якщо середньої складності, тоді не більше шістдесяти днів. Загалом, щоб не затягувалося розслідування справи, потрібно нею займатися і потрібно кваліфіковано контролювати дії всіх учасників. Тому, якщо вам потрібен захист в цивільній, кримінальній чи адміністративній справі, звертайтеся за допомогою до наших адвокатів. А щоб отримувати більше корисної та цікавої інформації, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а послуги замовляйте за номером телефону нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять або через наш сайт.